Пам'ятайте, Сорокоуст має особливу духовну силу. Коли молитва повторюється сорок разів, вона відкриває серце для Божої благодаті, очищає думки і приносить мир у душу. Прослухайте або прочитайте цю молитву усі сорок разів, щоб отримати. Повну силу її дії. Не переривайте, просто довіртеся, і ви відчуєте, як молитва змінює ваш стан, зміцнює віру і наповнює світлом. Нехай кожне повторення наближає вас до Божого благословення. Пречиста Марія, передаю себе. Під твій материнський захист, зміцни мою віру, даруй мир і проведи мене шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Марія, передаю себе під Твій материнський захист, зміцни мою віру, даруй мир і проведи мене. Шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Маріє, передаю себе під твій материнський захист, зміцни мою віру, даруй мир і проведи мене шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Маріє, передаю себе під твій материнський захист. Зміцни мою віру, даруй мир і проведи мене шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Марія, передаю себе під твій материнський захист. Зміцни мою віру, даруй мир і проведи мене шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Марія, передаю себе під твій материнський захист, зміцни мою віру, даруй мир і проведи мене шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Марія, передаю себе під твій материнський захист, зміцни мою віру, даруй мир. І проведи мене шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Маріє, передаю себе під Твій материнський захист, зміцни мою віру, даруй мир, і проведи мене шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Марія, передаю себе. Під твій материнський захист, зміцни мою віру, даруй мир і проведи мене шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Марія, передаю себе під Твій материнський захист, зміцни мою віру, даруй мир і проведи мене. Шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Марія, передаю себе під твій материнський захист, зміцни мою віру, даруй мир і проведи мене шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Марія, передаю себе під Твій материнський захист. Зміцни мою віру, даруй мир і проведи мене шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Марія, передаю себе під твій материнський захист. Зміцни мою віру, даруй мир і проведи мене шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Марія, передаю себе під твій материнський захист, зміцни мою віру, даруй мир і проведи мене шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Марія, передаю себе під твій материнський захист, зміцни мою віру, даруй мир. І проведи мене шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Марія, передаю себе під Твій материнський захист, зміцни мою віру, даруй мир, і проведи мене шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Марія, передаю себе під Твій материнський захист, зміцни мою віру, даруй мир і проведи мене шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Марія, передаю себе під Твій материнський захист, зміцни мою віру, даруй мир і проведи мене. Шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Маріє, передаю себе під твій материнський захист, зміцни мою віру, даруй мир і проведи мене шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Маріє, передаю себе під твій материнський захист. Зміцни мою віру, даруй мир і проведи мене шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Марія, передаю себе під твій материнський захист. Зміцни мою віру, даруй мир і проведи мене шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Марія, передаю себе під твій материнський захист, зміцни мою віру, даруй мир і проведи мене шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Марія, передаю себе під твій материнський захист, зміцни мою віру, даруй мир. І проведи мене шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Маріє, передаю себе під Твій материнський захист, зміцни мою віру, даруй мир, і проведи мене шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Марія, передаю себе. Під твій материнський захист, зміцни мою віру, даруй мир і проведи мене шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Марія, передаю себе під Твій материнський захист, зміцни мою віру, даруй мир і проведи мене. Шляхом світла та добра, Амінь. Пречиста Марія, передаю себе під твій материнський захист, зміцни мою віру, даруй мир і проведи мене шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Марія, передаю себе під Твій материнський захист. Зміцни мою віру, даруй мир і проведи мене шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Марія, передаю себе під твій материнський захист. Зміцни мою віру, даруй мир і проведи мене шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Марія, передаю себе під твій материнський захист, зміцни мою віру, даруй мир і проведи мене шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста марія, передаю себе під твій материнський захист, зміцни мою віру, даруй мир. І проведи мене шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Марія, передаю себе під Твій материнський захист, зміцни мою віру, даруй мир, і проведи мене шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Марія, передаю себе під Твій материнський захист, зміцни мою віру, даруй мир і проведи мене шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Марія, передаю себе під Твій материнський захист, зміцни мою віру, даруй мир і проведи мене. Шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Маріє, передаю себе під твій материнський захист, зміцни мою віру, даруй мир і проведи мене шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Маріє, передаю себе під твій материнський захист. Зміцни мою віру, даруй мир і проведи мене шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Марія, передаю себе під твій материнський захист. Зміцни мою віру, даруй мир і проведи мене шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Марія, передаю себе під твій материнський захист, зміцни мою віру, даруй мир і проведи мене шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Марія, передаю себе під твій материнський захист, зміцни мою віру, даруй мир. І проведи мене шляхом світла та добра. Амінь. Пречиста Марія, передаю себе під твій материнський захист, зміцни мою віру, даруй мир, і проведи мене шляхом світла та добра. Амінь. Ставте вподобайки. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть амінь для активації молитви. Молімося щиро від Матвія, просіть і буде вам дано.